І благословений прілона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти і жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений прілона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з собой, благословена тими жінками, і благословена підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, і, і, і городиці Діла радуйся. Благодатна Марія Господь з благословенна благословена між жінками, і благословені бідона Твого, по ти подивитись і спасем, душ наша. породи ці радишся, благодатна Марія, Господь з благословенна благословена між жінками, і благословених від Бога Твого, бо ти породила Христа,